Я той стан відшукаю у тисячі трав. Я впізнаю мелодію з першої ноти. Хто сміявся від щастя, хто мріяв і грав, та мелодія доти звучатиме, доки я те світло відчую, воно звідусіль. Воно сяє зсередини вічним натхненням. Серед синього неба хмаринки артіль пропливають і тануть у сонці щоденнім. Я ту мить реставрую, немов ювелір, реставрує коштовну і древню прикрасу. Я її берегтиму, як вогник, повір. Пронесу через рух невмолимого часу. Я той стан відшукаю, без нього ніяк. Мов інстинкти часів десь від палеоліту, відчуття, без яких кожен трохи жебрак. Стан, коли, попри все, вперто хочеться жити.